Для динамічного розвитку українського театру, я вважаю, треба, по-перше, інтегруватися в європейський театр і світовий театр. Насправді ми це український театр, який має свою історію, це самобутня творчість. На жаль, про нас в світі не знають. Я розумію, що ми можемо казати, що нам і зі своїми проблемами треба для початку тут розібратися. Ми можемо розбиратися зі своїми проблемами, не забувати, звичайно, про свого глядача, але й намагатися інтегруватися в світовий процес. Частіше влаштовувати майстер-класи за кордоном, в Україні, запрошувати видатних світових західних режисерів, вітчизняних режисерів, їздити на гастролі, їздити на фестивалі, дивитися, що роблять актори в світі взагалі, як вони грають, якою драматургією вони займаються і як вони впливають на світовий театральний процес. Бо без цього діла не буде. Ми трохи є відчуття, що ми варимося, як то кажуть, в собственном соку, тут один одного вихваляємо або сваримо. От. А це насправді мартышкин труд. Треба намагатися досягнути чогось більшого. А український театр цього вартий.